Всім привіт! З вами Ліра і ви на каналі Create Створи. Сьогодні відео для тих, хто так само, як і я, робить все в останній момент. Сьогодні ми зробимо AdventCalendar, дуже простий, дуже швидкий і дуже дешевий. Все як завжди, все як я люблю. Тому, якщо у вас є вдома звичайний маркер, папір і ножиці, ми швиденько зробимо цей календар. Наповнення ви можете вибрати самі, це може будуть бути листочки з завданнями, це може бути якісь солодощі, вже як ви оберете, там, в принципі, не так багато місця, тобто одна цукерочка і якесь цікаве завдання. Якщо напишете, я вам скину, які це можуть бути завдання. Я обрала чашечки, тому що я вирішила повісити ці чашечки на кухні, бо в мене є така blackboard. Я можу вам запропонувати ще як ідеї. Ми робили якось пару років назад, я скину, сподіваюся, скину фотографію. Напекли печиво, пряників медових, і в ньому зробили отвори, причепила все це на бічовочку і туди ж замотала завдання. І це теж було швидко, просто і класно. Давайте не гаяти часу, будемо робити, бо якби завтра вже перше число.
Нам знадобляться листочки, маркер, ножиці і клей. Для початку ми згибаємо пополам листочок, малюємо чашку з, так, щоб було видно задню стінку, вирізаємо цю чашку. Виходить так, що у нас зразу і передня, і задня стінка нашої чашки. Обводимо контури, пишемо дати від одного до двадцять п'ятого, малюємо сніжинки і підклеюємо. Тепер найцікавіше солодощі. В кожній чашку ми кладемо по солодощам і по записці. Також я написала відлік до Різдва, причепила кнопки і повісила наші чашечки.
От і все. <laughs> Це відео вийшло зовсім коротеньким, бо, в принципі, додати мені більше нема чого. Я не знімала багато різних варіантів. Не гайте часу, бігом, ідіть, робіть. І бажаю вам приємних свят. А я тим часом постараюсь для вас знімати відео кожен день. Маленьке хвилинне відео з якимось декором до свят. Такий декор, адвент, декор, календар. Подивимось, що з цього вийде. А поки що, до зустрічі! Па-па! Не заведіть котів.